Кому потрібен касовий апарат, а кому обов'язково потрібен POS-термінал? Все детально розповідаю у цьому відео і найголовніше розповідаю, як це реалізувати на практиці. Тому додивляйтесь до кінця, буде корисно. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. У нас станом на зараз є два базові закони, які регулюють це питання. По-перше, це закон про РРО, тобто закон про касові апарати, і по-друге, це закон про платіжні послуги. З першим законом, з законом про касові апарати, все в принципі зрозуміло. Майже всі підприємці вже знають на пам'ять пункт 12 прикінцевих положень закону про РРО, який говорить, що під час дії воєнного стану штрафні санкції за будь-які порушення у роботі з РРО не застосовуються. Ця пільга насправді поширюється і на ті випадки, коли у вас немає взагалі РРО, і на ті випадки, коли у вас РРО є, але ви його не використовуєте, і на ті випадки, коли у вас є РРО, але ви його рідко використовуєте, коли ви робите якісь помилки з РРО. Одним словом, будь-які штрафи, які власне можуть бути накладені законом про РРО, вони покриваються цією пільгою, але завжди є свої але. Зокрема, у нас перше але полягає в тому, що ті підприємці, які торгують підакцизними товарами, а це в нас алкоголь, тютюн, рідини до електронних сигарет, а також пальне, на них ця пільга не поширюється і їм РРО обов'язково потрібен. По-друге, як завжди, податківці встигли випустити своє роз'яснення, в якому вони вказали, дійсно, під час воєнного стану штрафи не застосовуються. Але коли воєнний стан закінчиться, і якщо вони будуть перевіряти після воєнного стану той період, коли діє воєнний стан, штрафи вони хочуть застосовувати. Насправді, я вже в своєму іншому ролику прокоментував це роз'яснення податківців і, скоріш за все, вважаю, що проблем в підприємців не має бути. Чому я так вважаю, детально перегляньте в відео за посиланням в підкасті, я все там детально розповів, а зараз не буду зупинятися на цьому роз'ясненні, а перейду до закону про платіжні послуги. Згідно пункту 28 статті 38 закону України про платіжні послуги, будь-які торгівці, які продають товари чи надають послуги кінцевим споживачам, зобов'язані приймати від цих кінцевих споживачів оплату картами. Один із кращих варіантів, як станом на зараз можна вирішити цю проблему з прийманням від клієнтів оплати картою, це рішення, яке пропонує Державний Ощадбанк і компанія Є-чек. Вони разом спільно випустили свій термінал, в якому є і прийом карт, і касовий апарат. Детально про це рішення я розповім трішки згодом у відео, тому дочекайтесь. А власне зараз ми обговоримо, які саме є деталі стосовно того, кому потрібен платіжний термінал. Справа в тому, що питання того, кому потрібен і коли потрібен платіжний термінал, регулюється окремою постановою Кабінету міністрів, яку ви зараз бачите в себе на екрані, і діють певні строки, саме в яких і кому потрібно встановлювати платіжний термінал для прийому оплати картою від клієнтів. Зокрема, з 1 січня 2023 року Підприємці, які торгують в населених пунктах із населенням понад 25 тисяч, зобов'язані мати платіжні термінали. З 1 січня 2024 року підприємці, які торгують в населених пунктах з населенням понад 5 тисяч громадян, зобов'язані вже теж будуть встановити термінал для оплат картами. З 1 січня 2025 року всі підприємці будуть зобов'язані встановити термінал для прийому оплат картами незалежності від населення, але є ще один строк – 1 січня 2026 року, і з цього часу навіть підприємці, які торгують на першій групі, в основному це в більшості підприємці, які торгують на базарі, а також підприємці, які надають, наприклад, послуги педикюру, манікюру чи інші якісь салони краси, які часто використовують першу групу, теж будуть зобов'язані, власне, встановити POS-термінал. Крім того, якщо ви продаєте продукцію власного виробництва чи продукцію власного вирощення, а також якщо маєте термінали вендингові, які ви продаєте якісь товари чи послуги, вам теж потрібен буде POS-термінал, але аж з 1 січня 2026 року. Найлогічніше питання, яке у вас може з цього виникнути, а чи потрібен мені POS-термінал станом на сьогодні у 2022 році, коли знімається це відео? Справа в тому, що якраз оця постанова, яка набула чинності 29 липня, скасувала попередню постанову, яка зобов'язувала вас мати POS-термінал вже сьогодні. Тобто станом на зараз обов'язковості мати POS-термінал немає, це потрібно буде мати з 1 січня 2023 року. Наступне питання, яке виникає, чи потрібен буде POS-термінал в селі чи в селищі міського типу. Справа в тому, що законодавство, постанови Кабінету міністрів не розділяють місто, село, селище. Єдиний принцип, якого потрібно дотриматись, це кількість населення. Якщо у вас якесь суперсело, в якому 25 тисяч населення, то з 1 січня 2023 року ви маєте мати POS-термінал і приймати карти від клієнтів. Знову ж таки, наступне логічне питання: як я маю знати, скільки в мене населення? Справа в тому, що облік населення веде місцеве самоврядування. Міська рада, сільська рада. От, власне, до них ви можете звернутися з письмовим листом, спитатися, скільки по їхній інформації населення, і якщо там, наприклад, пише 24 тисячі 500 населення, відповідно, 25 тисяч нема, тому з 1 січня 2023 року вам не потрібен POS-термінал. Ну і найголовніше, я цих норм не дотримуюсь, який може бути штраф. Насправді передбачено два штрафи, які ви зараз бачите на екрані. По-перше, це Кодекс України про адміністративне правопорушення, в якому передбачений штраф від 1700 і аж до 17 тисяч гривень за повторні порушення, і ці штрафи накладають податківці. Другий штраф передбачений законом про захист прав споживачів 8500 гривень, який може накласти тільки Держпродспоживслужба за скаргою клієнта. Ну і нарешті ми з вами найшли до найбільш довгоочікуваного моменту, як вирішити цю проблему із POS-терміналом і оплат картами. Справа в тому, що найпростіше взяти програмне рішення, яке пропонує Ощадбанк І Є-чек, вони об'єдналися і створили термінал, який дозволяє, в принципі, вбити всіх зайців. По-перше, в цьому терміналі можна приймати оплати картами, це є Google Pay, Apple Pay, просто доторкнутися, щоб оплатити, провести картою, тобто всі способи платежів. По-друге, комісія за еквайринг всього 1,3%. По-третє, зразу на цьому терміналі є програмний касовий апарат. І оренда всього цього коштує тільки 400 гривень в місяць, що є досить справедливою ціною, а програмний касовий апарат протягом перших 4 місяців буде доступний безкоштовно. Таким чином, ви зможете бачити статистику продаж в онлайн режимі, зможете керувати своїми продавцями і дивитися, в кого яка виручка, зможете видавати клієнтам фіскальні чеки, ну і знову ж таки отримувати оплати картою. Ну, на цій позитивній ноті обов'язково переходьте за лінком в описі і користайтесь є-чеком та терміналом Ощадбанку, і нажимайте на екрані на моє наступне відео, в якому я розповів, чи буде пенсійний стаж у ФОПа, який не платить ЄСВ у зв'язку з пільгою, яка є в законі, а там є певна специфіка. Тому переходьте, переглядайте, відео буде корисним.